До чого ж гарно і весело було у нашому городі. Ото пам'ятаю, як вийти з сіней та подивитися навколо, геть усе зелене та буйне. А сад було як зацвіте весною. А що робилось на початку літа? Огірки цвітуть, гарбузи цвітуть, картопля цвіте. Цвіте малина, смородина, тютюн та квасоля. А соняшнику, а маку, буряків, лободи, укропу, моркви, Боже! Чого тільки не насадить наша невгамовна мати. Та город він і до того переповнявся рослинами, що десь посеред літа вони вже в ньому не вміщались. Вони лізли одна на одну, перепліталися, душилися, дерлися на хлів, повзли на тин. А гарбузи? Та гарбузи вони прямо з тину звисали на вулицю. Коло хати, що була в саду, росли квіти. А за хатою, проти сінешних дверей, коло вишень, проросла полином стара погребня з відкритою лядою, звідки завжди пахло цвіллю. Там у льоху в присмерку плигали жаби. І, напевно, ні, не напевно, там точно були гадюки. На погребні любив спати дід. Дід був схожий на Бога. Звали нашого діда, це я вже потім довідався, Семеном. Він був високий і худий. І чоло у нього було високе, довге сиве волосся, а борода біла. І була у нього ще велика-велика грижа, ще, напевно, з молодих чумацьких літ. Пахнув дід теплою землею і трішки млином. Він був письменний по-церковному і щонеділі урочисто читав псалтир. Ні дід, ні ми, не розуміли прочитаного. І оце хвилювало мене, як якась дивна таємниця, що надавала прочитаному якогось особливого небуденного смислу. Ще дід любив кашляти. От кашляв дід так голосно й гучно, що ніхто й ніколи не міг його як слід передражнити. Його кашель чув увесь куток. Та що там куток? Та старі люди по дідовому кашлю вгадували навіть погоду.
Дід частенько лежав на погребі, ближче до сонця. Особливо в полудень, коли сонце припікало так, що всі ми, і наш кіт, собака, кури, всі ховалися в любисток, в порічки чи в тютюн. От тоді йому була найбільша втіха, бо більш за все на світі любив дід сонце. Він прожив під сонцем коло 100 літ, ніколи не ховаючись в холодок. Так під сонцем на погребі коло яблуні він і помер, коли прийшов його час.